Металеві плити виривають із печей і груб, бідони для молока виносять із сараїв, крадуть електродроти й кабель, розповідають жителі Кархівки Чернігівського району про цю пошесть, яка в їхньому селі триває понад 2 роки. Валентина Жолобецька живе в Чернігові, але має хату в цьому селі, до якої злодії, зриваючи замки, потрапляли всередину і виносили все цінне вже тричі.
Позабирали батькові ордена були, то моя, конечно, ошибка, що я їх не забрала раніше. Потім думаю, що ж вони могли ще взяти, кабель позабирали. А потім приїжджаю где-то через 2 місяці, заходжу в дом, наче все нормально. Дивлюсь, нема вже, плиту витащили із груби. Розвалили грубу і витащили плиту. Ну, я вже на цей раз визвала міліцію. Міліція зразу не приїжджали, потім вже дочкою, ну, короче говоря, що я по следу дошла, куди плита, куди слід вів. І позвонили потім у міліцію, каже, ми вже плиту знайшли, так чи нам забирати, чи просто чи ви приїдете. Приїхали вони. Приїхали десь в п'ятьох у 4 часа вже. А це я обнаружила десь полдесятого з утра. Оце так ждали міліцію. Ну що, вони походили, походили, на этом кончилось. Нікому воно нічого не треба. Це не я перша, і, мабуть, ще не остання, бо вони знову ж говорять, що на тому хуторі дрова позабирали в людей, картошку поубирали.
Один місцевий магазин обкрадали вже п'ять разів.
Раз у місяць стабільно.
Інший магазин, той, де працює наша співрозмовниця, пограбували один раз.
Ну, тисяч на 5. Тисяч на 5. Що вони забрали кофе, забрали чаї.
Житель Кархівки Володимир Ковальчук обладнав удома сигналізацію, що трохи стримує злодіїв. Одного разу вночі гнався за крадієм особисто, не наздогнав.
Я тоді вора цього не поймав, ну за ним гнався у трусах, ще асфальту не було. Гнався, він колесо то бросив. Я його в окошко в это опознав. Місячна була ніч.
Жилі будинки пограбувати важче, а от у батьковій хаті, куди провів нас пан Володимир, виламані плити з печі і груби, бо тут ніхто не живе.
У мене где-то 5 тисяч треба, щоб ремонтувати. Якщо я буду хату продавати, сестра у мене в Анісові, так якщо буду продавати, треба все це купити, восстановити.
Він вів облік обкрадених у селі хат. Каже, 30 господарів постраждали точно. Про це розповідав журналістам ще торік, а далі вже й збився з ліку. Тепер, вважає селянин, потерпілих близько 50.
Я писав одно время до 30, а тоді мене хвалять і то, і на мене знають усі. І говорять, що, а ти, говорить, у міліцію дзвонив, толку з того, каже, у нас не дзвонять у міліцію, бо вони знають реакцію. Говорить, он Ковальчук позвонив. Так толку їздить сколько год уже больше. Так больше за 50 буде.
Жителі села подавали заяви до районного й обласного управлінь поліції, до прокуратури області. У відповідях правоохоронці пишуть, що відкриті кримінальні провадження, йдуть перевірки підозрюваних.
Остання кража була по інформації дільничного інспектора півроку тому. Значить, відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 185 частина 1 Кримінального кодексу України, це крадіжка особисто у мене. Значить, ця справа На контролі керівництва Чернігівського районного відділення поліції проводяться заходи.
Дехто з кархівчан вважає, що за останні місяці дійсно крадіжок у селі поменшало.
Зараз немає такої проблеми, поки місь немає. Напужали.
Однак фактом є й те, що злодіїв не знайшли й не покарали.
Уже я районний потеряв віру, і управління потеряв віру. Альохіну я потеряв віру, который от Альохін що написав. Пише багато що, що там Луганське, Донецьке.
Головне, що в селі підозрюють, хто міг вчинити крадіжки. Відкрито не називають, тому що бояться помсти.
100%, що місцеві.
Знають усі і подозрію. Но я не буду говорити именно, що оце он или он, потому що це пойдет, знаєте, що таке мщение.
Втрачаємо довіру до влади й правоохоронців, підсумовують селяни, але миритися з ситуацією не будуть, звертатимуться до Генеральної прокуратури і Міністерства внутрішніх справ.